Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на квартирі, яка здається у оренду. Це квартира, яка знаходиться за адресою Римарська, 6. Це трьохкімнатна квартира з прохідною кімнатою. Ось така у нас міні-кухня тут знаходиться, стол, стільці, шафи, пральна машина, умивальник, мікрохвильова піч, чайник. Це необхідно для проживання та комфортного бізнесу. Далі у нас йде санвузол. Тут у нас є душова кабіна, туалет, також є умивальник. Ось ця прохідна кімната, є телевізор, диван, холодильник, стілець. Далі у нас йде ще одна кімната. Ось така гарна просторна кімната, шафа для одягу, ще одна шафа, кровать, тумби дві. Далі у нас йде шафа ще одна, стіл, кровать, ось такий вид з вікна. Дуже гарна пропозиція. Кому буде цікаво, звертайтесь та будемо домовлятись. Квартира підходить як для проживання, так і під бізнес. Усім пока-пока.